Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Надія і сьогодні приготуємо смачний шашлик в духовці. І так, я взяла шістсот грам свиного філе, ви можете взяти будь-яке м'ясо. Взяла п'ятдесят, тут п'ятдесят-шістдесят грам цибулька ось така, чорний мелений перчик і сіль. Дечко застелила пергаментним папером і взяла тарілочку. Зараз сюди будемо нарізати м'яско. Я наріжу на, спочатку ось так напополам. І ще раз напополам. Зроблю чотири порції. Ось такими шматками я буду запікати шашлик. Відправляю в тарілку. Цей шматочок також розрізаю напополам. І відправляємо все в тарілку. Нарізаємо цибульку тоненькими шматочками. Відправляю цибульку в м'ясо. Добавляю пів чайної ложечки солі, може ще трошки ось так. Добавляю четверту частину чайної ложечки чорного меленого перчику і одну чайну ложечку майонезу. Ось так трішки. Майонез, дивіться по бажанню. Якщо хочете, то додавайте, не подобається вам, не додавайте. Спеції е, теж, які подобаються, можете взяти спеції до шашлика, у мене таких немає. Я просто додала сіль та перчик. Які спеції вам подобаються, такі і додавайте. Тепер зробимо ось так ручками масаж нашому м'ясу. Ось так, щоб цибулька пустила сік, цибульку гарно розминати ручками. І ось так все гарно-гарно перемішуємо. Я взяла філе, а ви беріть таке м'ясо, яке у вас є. Ріжте такими шматочками, якими вам подобається. Ось так все гарно перемішуємо. Цибульку ось так гарно розім'яти, щоб цибулька пустила сік. Все, м'ясо гарно розім'яли. Тепер беру пищову плівку і ось так все гарно загортаю. І залишаємо наше м'яско маринуватися на одну годину. Хоча б на одну годину треба, щоб воно гарно пройшлося всіма спеціями. Цибулька ще додасть аромату нашому м'ясу, так що на одну годину сто відсотків залишаємо маринуватися. Тим часом зараз вливаю буквально одну чайну ложечку олії на пергаментний папір. І ось так все гарно розмащуємо. Я роблю для того, щоб перестрахуватися, щоб м'ясо не пристало до паперу. Ось так змастили гарненько.
І все. Дечко відставляємо в бік, і воно буде чекати свого часу. Ось так. Змастили і все. Ось так. І так, пройшла одна година, м'яско готове. Знімаємо пищову плівку. І тепер ручками ось так беремо, витягуємо м'яско. Моє дечко, як ви бачите, олійка нікуди не ділася, все на місці. І тепер ось так цибульку знімаємо, щоб нічого не пригоріло. І викладаємо м'яско на дечко. Ось так гарно все почистили від цибульки і відправляємо на дечко. І так роблю зі всіма шматочками м'яса. М'яско виклала на дечку, я залишила ось таку кількість вільного місця, цибульку викидати не буду. п'ять-сім хвилин до закінчення запікання м'яса ось цю цибульку відправимо сюди на вільне місце. Зараз запечу м'ясо і потім після запікання вже скажу вам точний час і точну температуру, при якій запікалося м'ясо. Так, шашличок готовий. Запікала я його тридцять хвилин при температурі двісті градусів. Ось так, як ви бачите, підсмажилася цибулька, нічого не згоріло. Все дуже апетитно виглядає, запах стоїть просто шикарний. Я вам всім дякую за перегляди, за лайки, які ви мені ставите на мої відео. Якщо вам подобається те, що я знімаю, підписуйтесь на мій канал і всього вам найкращого.
Годі вже гуляти, досить волочитись, на гарній дівчині хочу оженитись.